Ранкова пробіжка і юридичний флешмоб. Юристи розповідали кіровоградцям про правову допомогу. У Кіровограді пройшов загальноміський напівмарафон. Так організатори пробігу популяризували здоровий спосіб життя. Та юристи вирішили зробити ранкову пробіжку не просто спортивним заходом, а й правоосвітнім, провівши під час напівмарафону юридичний флешмоб. чотирнадцятого травня колектив обласної юстиції взяв участь у загальноміському напівмарафоні під гаслом «Юстиція відкрита для людей». Заплановане свято охопило всіх бажаючих показати свою бігову майстерність і витримку. Організатори аматорського пробігу – спортивна спільнота Кіровограда. Метою заходу назвали популяризацію здорового способу життя серед кіровоградців. Бігти на півмарафон, незважаючи на прохолодну погоду, прийшло більше сотні містян. До ранкової пробіжки долучилося понад п'ятдесят працівників обласної юстиції. Усі юристи одягнули футболки із написом «Юстиція відкрита для людей. Ми змінюємо юстицію щодня». На ранкову пробіжку вийшли цілими сім'ями. Маленькі діти взяли участь у пробіжці разом із батьками.
Я поддерживаю своего папу и пришел бежать марафон.
У рамках пробігу з метою підвищення правової культури відбулося інформування жителів міста про можливість захисту своїх прав у Європейському суді з прав людини. Під час спілкування юристи роздавали кіровоградцям інформаційні флаєри про порядок звернення до Європейського суду та надання безоплатної вторинної правової допомоги, створення бюро правової допомоги, реформи у сфері юстиції.
Безкоштовні адвокати, безкоштовні юристи, які зможуть надати вам, якщо потрібно, юридичну консультацію. Ми юстиція, відкриті для людей. Почитаєте, якщо буде необхідно, там є телефони, зв'яжетеся.
Добре.
Будь ласка.
Спасибо.
Це е, здоровий спосіб життя. Тобто ми дуже всім колективом активно долучилися до цієї акції. Е, От ми навіть зареєструвалися вже, да, і ми вже готові, ну, бігти. Да. Ми поширюємо інформацію. От сьогодні ми е, спілкувалися, да, з пересічними громадянами, з населенням, розповідали, що е, юстиція відкрита для людей, е, роздавали буклети, те, що ми надаємо безоплатну первинну вторинну правову допомогу, інформували про реформи.
Весь наш колектив зібрався і підтримав цю акцію, тому що е, мало того, що ми робимо добру справу, розповсюджуємо інформацію про добрі справи, а ще й е, долучаємося до спортивного заходу. А якщо спортивний захід, значить ми всі будемо трошечки здоровіші. Правда?
Забіг відбувся на трьох дистанціях – три, вісім та двадцять один кілометр. Учасників нагородили грамотами та подарунковими сертифікатами.